Ну, опускай циліндр. Ну, типа, стягуй. Стягуй, стягуй. Не-не. Засунь. Циліндр засунь. Тепер здай чуть-чуть назад. Все, хорош. Ну. Не треба його в землю впирати, як ти впираєш. Воно і так на колесах вирівнюється. Все. А що, та штука хай остається. Цепки тепер, да? Як він шикарно робить цей рубаючий каток. Супер, мені дуже подобається. Я в захваті. Простий агрегат, ну, виконує свою функцію на 100%. Заганяємо диски, глибоко дискуємо і сіємо озиму пшеницю. Можна двічі катком пробігти і так само посіяти озиму пшеницю. Набагато швидше, розхід пального в районі 2 літрів на гектар. Ну, це взагалі ні про що, якщо порівнювати із дисками 7-8 на гектар. І який фон залишається. Тут додати нічого. Оце воно так повинно бути. Красота. Ну, а соняшничок наш ще поки що молотиться. Комбайник в полі. Аризона, Сінгента, оригінал. Все як має бути. Скільки сипе, ну Бог його знає. Слабіше поле було 32, тут наче поле краще по агрофону. Бункер покаже, віса підтвердять. То, в принципі, результат непоганий. І орать, і дискувати після нього. Просто ляля. Так що, друзі, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну, а ми покажемо вам свою роботу.
Супер. Після дощику соняшник буде на порядок чистіше молотитися. Хоча комбайн New Holland молотить і так дуже-дуже чисто. Він практично в ідеал робить зерно за рахунок його системи аспірації. Практично база. Та не практично, а база. У мене після овески виходить точно такий самий по чистоті, як після комбайна. Але ж по втратах тоді, можливо, можуть бути питання. Комбайн пече. Так, що по зерну? Пусте, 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 пусте. Ну, багато, ну, повненька одна. Але в основному пусте зерно. Да, друзі, нормально. Повненька. Ну та, передіскуємо, дощ пройде, все побачимо. Маса капітальна. Соняшник чистенький, сухенький, 7,8, 8,1. Волога, таке зерно. Краса, супер. Це у нас Аризона і Мічиган. Урожайність непогана, непогана, але основні поля ми ще не молотили, вони в нас зелені. Деякі ділянки пообмолочували, мінімальна врожайність поки що 32. Ну, подивимося, бункер покаже далі, а поки що все йде в процесі. Така шикарна площа виходить після рубаючого каточка. Так, попереду насувається дощ. Десь із сторони Києва йде. А нам треба добити цей клаптик, край. Бо ми хочемо засіяти поле це озимою пшеничкою. То треба край-край добити. Так, дивимося, бачите, є багато пустого. Може, це пов'язано з кліматом, а може і з гібридом, хто зна. Ну, воно тут є. Факт є факт. Сінгента, Аризона. Оригінальний соняшник.
Брали в агроресурсі. Ну, дай Бог, на наступний сезон будемо трошки іще експериментувати з гібридами, тому що є й кращі. Навіть на деяких полях у наших сусідів українські гібриди сипали по 33 центнера. Ну і Сінгента сипе приблизно так само. Ну, тільки ж Сінгента коштує на порядок більше грошей, тому тут треба буде над цим питанням трошки задуматись. Так що, друзі, от такі справи. Задіскуємо площу після рубаючого каточка і будемо сіяти пшеницю. Обов'язково у нас бажано робити попередній обробіток під пшеничку, для того, щоб краще коренева система розвивалась і, відповідно, буде вищий урожай. Бо якщо сіять прямо по такому, як оце зараз, сівалка посіє, але ж урожайність буде менша і, відповідно, ми нічого від цього не виграємо. Хай там затратна частинка буде на дисковку гривнів 600, там, та які навіть менше. Солярка плюс зарплата, ну і трохи часу. Так зато буде прибавка до врожаю, ну, декілька центнерів так точно. Так що, друзі, отакі от речі, отак це все діло у нас відбувається. Ну, площа непогана. Площа, дивіться, сантиметрів 5 пух. Просто пух. І там навіть є волога. Трошки є вологи. То диски ще доженуть, хай там сантиметрів 12-13. І таким чином ми отримаємо непогану підготовлену площу під посів нашої озимої пшенички. От хочу поміряти приблизно, яка глибина обробітку. Ну, десь 5 сантиметрів рубаючий коток пірнає в ґрунт. От таким чином, я вам скажу, непогано, доволі непогано. І будь-де отак штрикну, нам ось видно, будь ласка. А сіємо ми пшеничку на 3 см, ну або 2, 2,5, дивлячись, яка площа. Одним словом, чудово справляється. Мені подобається, я прям задоволений повністю цим апаратом. Дай Бог, щоб вся техніка так працювала і приносила лише задоволення і якісний результат на полі. Те, що хотіли, те й отримали. Супер.